У першому чвертьфінальному поєдинку підопічні Володимира Холопова здобули важку виїзну перемогу 77-74. Матч відповіді у Черкасах викликав справжній уболівальницький ажіотаж. Трибуни палацу спорту «Будівельник» були заповнені майже вщерть. І перша половина матчу потішила вболівальників практично рівною грою. До середини другого періоду команди йшли нога в ногу. Втім, після цього вдався взнаки більш високий клас черкаських гравців. На велику перерву команди пішли за 10-очкової переваги господарів – 46-36. Надалі ж черкащани буквально зім'яли суперника, вигравши у підсумку більш ніж переконливо – 93-61. Особливо слід відзначити центрового Віталія Близнюка, який єдиний у матчі оформив дабл-дабл – 15 очок і 12 підбирань.
Начали хорошо, потом спустили. Ну, на второй половине сделали свое дело.
А все-таки за счет чего удалось сегодня победить?
Настрой и лавочка. У нас больше людей сегодня участвовало. Ну, настрой и мотивация, больше ничего.
Компанію черкаським мавпам у фіналі чотирьох Кубка України складуть Волинь-Баскет, Кремінь та Авантаж Політехнік. Місце проведення вирішальних поєдинків турніру, який запланований на 2-3 квітня, буде визначено пізніше. Олег Купса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.